Всім привіт! Ви на каналі Avto Razbor. Сьогодні хочу розповісти своє знайомство з електромобілем Nissan Leaf тридцять кіловат. Їду я зараз з міста Рівного, туди я їхав також на цьому електромобілі. Заряджався він в мене вдома від розетки. Даний автомобіль. Значить, хочу відмітити багато плюсів і багато мінусів взагалі користування електромобілем. Електромобілем такого класу і такого рівня. Є різні електромобілі. Ми не будемо сюди включати Теслу, яка реально проїжджає вказаний кілометраж. Хоч і з не такою швидкістю, якою би, можливо, хотілося, але якщо Теслою їхати дев'яносто сто десять, з вімкненим кондиціонером, з вімкненими фарами, вона все ж таки проїжджає кілометраж, заявлений заводом-виробником. Nissan, Zoe, E-Golf, Bolt, Hyundai, ці всі автомобілі, ну, я маю на увазі цих років, там від тринадцятого до сімнадцятого, фактично жоден з них заявленого кілометражу не виїжджає. Чому? Ну, тому що це все заміряється по самому економічному режимі, і хочу сказати, що в економічному режимі, насправді, в такому, як я от зараз їду, автомобіль проїжджає той кілометраж, питань немає. Вчора я на цьому автомобілі проїхав сто сімдесят два кілометри при заявлених сто сімдесят. В мене запас ходу був ще на п'ятнадцять кілометрів. Це багато. І я думаю, що на черепашці можна було ще там п'ять чи сім протягнути. Не знаю, скільки на черепашці вона їде. Такий тест, можливо, колись я і зроблю. Тобто при економ-режимі ви можете проїхати той кілометраж. Який мінус економ-режиму? Ну, по-перше, ви не можете вимкнути кліматичну установку, бо вона жере кілометраж. Ну, для того, щоб проїхати максимум, я маю на увазі максимум. Вона жере кілометраж. Ви не можете користуватися круїз-контролем, тому що він чомусь також жере, дуже сильно жере батарею. Не знаю, яка причина, сказати не можу. Ви не можете їхати не в еко-режимі, тому що це теж зжирає багато батареї. Тобто ви можете їхати фактично як такий собі пенсіонер, який спокійно їздить і нікуди не поспішає. Для чого це все? Ну, звичайно, це все для економії. Важко так їхати в даний момент. Ну, чому важко? Важко, тому що на вулиці зараз жара. тридцять градусів, ви бачите, так? двадцять дев'ять, тридцять, на сонечку машина трошки темна. Ідеально брати білий ліф, я думаю. Машина трішки темна, вона темний графіт, і через це в ній, ну, в ній реально жаркувато. Це не чорний автомобіль, звичайно, але в ній жаркувато. Я зараз їду, я спітнів реально. Я не вмикаю кондиціонер, хоча я думаю, що я спокійно з автоматичним клімат-контролем доїду ще додому. Мені додому зараз в даний момент тридцять, тут показує тридцять дев'ять запас ходу.
Мені тридцять. Я думаю, що я без проблем доїду от, при такому режимі. До речі, тут на табло є такі ялинки. Ви бачите, вони сигналізують вам про те, наскільки ви є автомобіліст, який вміє економити електроенергію. Тобто саме ялинки вам про це сигналізують. Зараз я вімкнув клімат-контроль для того, щоб мені було легше спілкуватися з вами, бо мені реально жарко. В чому плюс електромобіля? Неймовірна економічність, якщо ви маєте власний будинок, власний котедж, паркомісце, де до вас є підведена електроенергія, особливо на так званому лічильнику день-ніч. Якщо у вас лічильник день-ніч, і вночі машина буде заряджатися по таймеру, тут можна виставити таймер, коли він має заряджатися, в який час він має споживати електроенергію, то, звичайно, що така машина для вас буде, ну, мега-мега класним гаджетом. Чому? Поясню чому. Навіть при відсутності лічильника день-ніч, даний автомобіль я позавчора заправив на п'ятдесят сім гривень по електроенергії. Це приблизні цифри. Що дивно, що на двадцять шість кіловат заправленої електроенергії автомобіль споживає фактично тридцять п'ять фактичної електроенергії, тобто на аж на стільки кіловат більше. Чому так? Я не знаю, я сказати не можу. Я в цьому питанні ще жодного разу не, не вникав в це питання і точної відповіді дати не можу. Але маємо те, що маємо. двадцять шість тридцять п'ять, це по факту маємо дев'ять кіловат він більше з'їв. Можливо, я десь неправильно порахував, можливо, в мене там десь холодильник більше з'їв, чи ще щось, ну, але я засік, ну, скажімо, робив заміри по холодильнику, так? Холодильник за ніч з морозильною камерою на, намотував два кіловати. В принципі, більше нічого ми такого не вмикаємо, і тут я побачив, що він з'їв отакий кількість отаку кіловат. Багато це чи мало, ну не знаю. Це по факту, якщо брати по тарифу гривня шістдесят, ми маємо шістдесят гривень заправки. Я кажу по максимуму, шістдесят гривень ми заправились. І проїхав я вчора сто сімдесят два кілометри. Це дуже дешево, це неймовірно дешево. Саме тому я вважаю, що варто попітніти, тим паче, що це реально екологічно. Екологічно в якому плані? Ну, давайте будемо говорити про те, що дійсно електромобіль, як би хто що не говорив, візьміть ту саму Теслу, які наїжджають в таксі по мільйону, і вона мільйон виїжджає. Ну, уявити просто, скільки за мільйон кілометрів пробігу викине повітря і тепла любий ДВЗшний автомобіль з двигуном внутрішнього згорання, і скільки викидає та ж сама Тесла, той же ж самий Ліф. Ну, це просто неймовірно великі, велика різниця по цифрам. Звичайно, що є нагальне питання, залишається по батареям. Батареям, куди їх дівати, куди їх утилізувати, хто буде з цим що робити. Але це питання поки що відкрите, і я думаю, що з часом світ, він знайде вирішення цієї проблеми, і будуть компанії, які будуть переробляти знову ж таки ті батареї, або будуть їх використовувати в якихось інших, в якійсь іншій споживчій якості. Їду, як ви бачите, я зі швидкістю, ну, досить адекватною, це дев'яносто три дев'яносто кілометрів на годину. Я не можу назвати це якимось пенсіонерським зовсім режимом, тому що, ну, насправді від Рівного до села Козин не, на, ну, не можна десь так сказати, що ти можеш їхати сто шістдесят, сто сімдесят чи хоча б сто двадцять сто тридцять. Фактично тут одна полоса в одну сторону і, ну, важкувато розганятися трохи більше. А що мене здивувало в електромобілі Nissan Leaf? По-перше, шумоізоляція. Я думаю, що шумоізоляція тут відсутня, відсутня, але питання в тому, що це електромобіль. Тут немає двигуна, який гуде, який дає масу вібрацій, який, який просто е, ну, на великих швидкостях оре. Цей двигун електричний їде абсолютно максимально безшумно. При проїжджанні біля мене, я думаю, ви зараз також почули, будь-якого іншого транспорту, я його чую, але в салоні мені тихо. І вчора, коли в мене залишався хороший запас електроенергії, я вже доїжджав додому, я розумів, що мені однозначно вистачить, а ще в мене в запасі буде черепашка, коли вона загориться. Я пробував розігнати її до ста сорока кілометрів на годину, і на моє здивування було тихо. В салоні реально було тихо. Це глобальний плюс електромобіля. Фактично за відсутності шумоізоляції, як такої в картах і ще в чомусь, тут реально тихо. На великих швидкостях, якщо ви, звичайно, будете на електромобілі на них їздити. Здивували мене якість матеріалів ліфа.
Niski stan naładowania akumulatora.
Бачите,
Naciśnij przycisk, aby sprawdzić.
тут польська мова, і машина мені сказала, що в мене низький стан акумулятора, але, в принципі, мене це не хвилює, тому що вчора вона мені говорила те ж саме, а я проїхав ще сорок кілометрів і черепашка не загорілась. Тому мене це зараз в даний момент не хвилює особливо. Так, повертаємось до стану матеріалів салону. Дивіться. Шкіра еко. Шкіра еко. Як матеріали зложені? Машина зложена, я хочу сказати, дуже і дуже адекватно. Бачите, я знову провтикав і набрав сто сім. Тобто тихо в автомобілі, реально тихо. Якість матеріалів салону, вона, вона класна. Тобто, як матеріали зложені, всі оці такі мікро-мікро Елементи, мікро, е, підгінка самих деталей, вона реально класна. Я приємно здивований. Він не виглядає як якийсь дешевий автомобіль, він виглядає абсолютно адекватним автомобілем. Я їздив на Zoe, я їздив на E-Golf, я їздив на Tesla Model три, Tesla Model S, їздив на Jaguar, Jaguar X-Type і також на Hyundai і на Kia Soul і Hyundai Ioniq. Хочу сказати, що ця машина точно не є найгіршим варіантом в такому виконанні, як ось тут, з тридцяти кіловатною батареєю, абсолютно не є найгіршим виконанням. Вона абсолютно адекватна. Те, що тут не подобається, це заявлені характеристики, які можуть бути доступні для вас тільки при вашому, скажімо, розумінні і бажанні отримати саме такі характеристики їздові. Тобто економити, не вмикати кондиціонер. Ну, я зараз з вімкненим кондиціонером іду, але все одно, якщо це, ну, скажімо, відмінусує від загального пробігу кілометрів п'ятнадцять, я думаю, якщо взяти це на загальний пробіг сто сімдесят заявлений. Ну, відмінусує такий великий кілометраж сам кондиціонер. Це мене, наприклад, бісить, що виробник каже одне, а по факту виходить зовсім інше. Який вихід з цієї ситуації? Ну, не користуватись кондиціонером, їхати довше. Чи для всіх ця е, ситуація критична? Ні, не для всіх. Я просто в даний момент проживаю сімдесят кілометрів від міста, і так склалося, що мені потрібно приїхати в Рівне, це сімдесят кілометрів, поїздити по Рівному, це ще двадцять кілометрів, і повернутися додому. Саме тому я їду в екорежимі. Я... В мене <laughs> пітніє. Я пітнію, вибачте, але я так їду, тому що я знаю, чому я так роблю. Тому що я за шістдесят гривень роблю роботу, і це, ну, це не може не, скажімо, не мотивувати тебе так їхати. Не може не мотивувати, це неможливо, тому що ти приїжджаєш додому і ти розумієш, що в тебе в кармані залишилось як мінімум при економічному варіанті автомобіля в тебе залишається в кармані п'ятсот гривень. п'ятсот гривень на сьогоднішній момент це сім'ю зводити в кіно, взяти попкорн, це в Рівному сходити в непогане кафе, поїсти навіть шашлик. У нас тут такі ціни. Ну, це круто. Я можу на електромобілі дозволити собі за п'ятдесят гривень з дитиною приїхати в якусь дитячу кімнату, з дитиною поїхати на ставок, з дитиною поїхати будь-куди, куди, куди є на те бажання. І це круто. Нічого, скажімо, більш економічного пересування я собі не можу уявити, тому що навіть маршрутний транспортний засіб в даний момент від села, де я проживаю, до Рівного коштує сто двадцять гривень, а тут за шістдесят ти заїжджаєш. І це круто. Можливо, навіть Не знаю. Якщо ви маєте власний будинок, якщо ви маєте котедж, якщо ви реально виконуєте по роботі пробіги в день район ста - ста двадцяти кілометрів, то реально автомобіль – це історія для вас. Якщо я знайду паркомісце, якщо щось зміниться в моєму житті в плані житла, однозначно електромобіль буде в арсеналі моєї сім'ї, тому що це дуже економічно. Тому так, на рахунок місця позаду адекватно, єдине, що тут батарея і трішки високо стоять ноги, можливо, для високих людей будуть, буде втомлюватися п'ята точка через те, що ноги не будуть повністю лежати на подушці сидіння і будеш втомлюватись. Це реально такий момент можливий. Адекватного розміру багажний відсік, при тому всьому, що в мене комплектація з музикою Bose, багажник глибокий, і, наприклад, вчора я в багажник без проблем помістив сидіння від Toyota Camry. Так, я зняв задню поличку, але сидіння сюди помістилось. І це теж круто. Багажник адекватний, місце адекватно. Серед тих конкурентів, на яких я катався, тут не самий маленький по розміру салон, не самий маленький, тут більше місця, як в Гольфові і в Зої. Автомобіль сам більший, і автомобіль має досить такі цікаві їздові хар-, хар-, ну, показники. Я маю на увазі в тому плані, що він м'який. Ти їдеш і в ньому реально м'яко, в ньому відчуваєш себе по їздовим показникам, як в автомобіля, ну, можливо, Д-класу. Можливо, я сказав занадто гучно, але да, для мене це так. Фактично, як в автомобілі Д-класу. Тому така ситуація, така моя розповідь про цей неймовірний електромобіль, який дає неймовірну економію. Чи він такий крутий, як здається? Ні. Тому що виробник бреше, і для того, щоб вам виїжджати до кілометраж сто сімдесят, вам реально треба економити. Але він його проїжджає. І в тому є, ну, космічний плюс. Він його все-таки проїжджає. Так, без кондиціонера, так, без, без вімкненого обігрівача, але він проїжджає. Який вихід, щоб зимою їздити або глибокою осінню без обігрівача? Вебасто. Ставиться Вебасто за триста п'ятдесят доларів, салон буде постійно теплий, і вам потрібно мінімально використовувати тільки пічку для обдуву самого салону. І я не вважаю, що це буде багато споживати електроенергії. Р-, сама мультимедійна система, на мою думку, бере небагато електроенергії. З того, що я зрозумів, вімкнено вона і вона не вімкнена на відстані сто сімдесят кілометрів.
Bardzo niski stan naładowania akumulatora.
Бачите, знов,
Wyszukać najbliższą stację ładowania?
знов говорить. А, то виходить так, що десь різниця в два-три кілометри раніше починає говорити оця польська тітка, яка розповідає мені про те, що в мене низький стан наводування акумулятора. Е, дивіться, вже не горить в мене, а я йду вже сто одинадцять, я знов забув. Я їду і не відчуваю швидкості тут.
А, дивіться, тут вже не світиться, скільки я можу проїхати. Не світиться, але можу проїхати ще багато. Вона ще проїжджає тридцять кілометрів, тільки тоді загорається черепаха. І, ну, я ввімкнув клімат, ви бачили. Я їхав останні двадцять п'ять кілометрів з кліматом, поки розмовляв з вами. Ну, якось так. Не самий найкращий, напевно, це електромобіль, але за ті гроші щось краще, напевно, не буде. Гольф також не проїжджає заявлених характеристик, Іонік не проїжджає, Соул не проїжджає. Зимою ця машина буде проїжджати в економічному режимі, в помірному мінімальному використанні вісімнадцять-сімнадцять градусів обігрівач буде проїжджати сто десять сто двадцять кілометрів. При величезних морозах сто двадцять, ну, величезних морозах під двадцять градусів, мінус двадцять, я думаю, що ця машина буде проїжджати максимум сотню з тридцяти кіловатною батареєю, а можливо і дев'яносто кілометрів більше вона не проїде при використанні обігрівача, при використанні світла, тому що зимою все-таки день світловий він є дуже малий. Знову сто десять, бачите, от. Я ніби дивлюся на дорогу і все нормально, ну от я не можу зрозуміти, коли ця машина набирає оцих багато аж сто десять кілометрів. Хоча економічний режим шістдесят сімдесят і на, на цьому режимі шістдесят п'ять сімдесят п'ять я проїхав більше двісті на ньому. Це теж, блін, ну багато. Тобто це набагато більше, ніж заявлено виробником. Але це треба максимально вимкнути режим дурня і режим економії, режим жлоба, я так його називаю, цей режим. Тому так. Поки він мене не переводить в режим черепахи, він, він мене везе, він везе мене зі швидкістю сто кілометрів на годину, і це досить нормально для спокійних, адекватних людей. Але ви знаєте, для чого ви це робите. Ви знаєте, що ви приїхали додому з кожної поїздки, і у вас залишилось триста, чотириста, п'ятсот гривень в кармані, а це похід в звичайний магазин. Якщо щодня ви проїжджаєте сто двадцять сто тридцять і робите це на Nissan Leaf, то знайте, що всі продукти в магазині, а в середньому людина в даний момент в магазині в день купляє на в середньому на двісті п'ятдесят чотириста гривень продуктів, це залежно від того, яка сім'я, можливо там менше, можливо більше, як коли в який день. Тому Nissan Leaf дасть вам можливість купувати або Zoe, або Tesla, або ще щось, ці продукти безкоштовно, фактично на зекономлені вами гроші. Ну, якось так. Все. Не хвалив, нічого не видумував, сказав, як є. А вирішувати, звичайно, що вам. Потрібна вам електричка чи ні? Я вважаю, що мені потрібно. Але питання лише вирішити з тим, щоб в мене було місце для паркування і місце для його зарядки. По-іншому ця машина перетвориться на автомобіль, який потрібно заряджати дорого, і це не завжди вигідно. До слова, сьогодні я вчора не зміг зарядити повністю автомобіль вдома, тому що він заряджається в мене від висадки батареї в нуль фактичний до повної зарядки чотирнадцять-п'ятнадцять годин. Це досить багато. У мене непотужна, непотужний зарядний пристрій, який був в комплекті до нього. От, і сьогодні на фастчарджі я заряджав дванадцять гривень кіловат виходить. Це дорого, але навіть при дванадцяти гривнях кіловат заряджати це все одно гривня кілометр витрата. На всьому іншому, що зараз рухається по Україні, від два п'ятдесят фактично витрата до, ну, до нескінченності, напевно. От, але, що хочу ще зауважити. Є плагін-гібриди, які, мені кажуть, ми, мені здається, перепрошую, знову ці суржики з мене лізуть. Мені здається, що плагін-гібрид – це е, найкращий варіант, який проїжджає шістдесят, сімдесят, вісімдесят, такі як Volvo на електротязі, далі вмикається Д В С, Д В З. Це просто неймовірний варіант. Ну, але, друзі, де взяти такі бабулети на той автомобіль? Ну, це космічні гроші потрібні, їх потрібно десь взяти. Тут середня ціна ліфа від дев'яти за самий вбитий, там вісім з половиною самий вбитий ліф з самою засадженою батареєю, і до сімнадцяти тисяч за ці рестайлінгові автомобілі з Америки з малими пробігами, такі як оцей ліф, конкретно цей шістнадцятий рік. Десь такі на них плюс-мінус ціни. Зойка коштує трішки дешевше, Гольф дорожче, Тесла, ну, в рази дорожче, але Тесла, я ще раз кажу, що я їздив на Теслі і недовго знайомого робив тест-драйв, зі знайомим їхав один раз до Вінниці, і, блін, ця Тесла, зараза, вона реально проїжджає ці свої кілометражі. Ми приїхали в Вінницю, ми додули на фастчарджі і повернулись назад в місто Київ без проблем. І ми їхали з кондиціонером, і весь той кілометраж, ну так, їхали дев'яносто-сто, але вона виїхала той кілометраж, який в неї є заявлений. З вами був канал Avto Razbor, розповідь про знайомство з електромобілем. Додавайтесь в Вайбер групу, в Телеграм, в Інстаграм, там будуть всі свіжопригнані машини з Європи з чесним пробігом і з чесним станом кузовних панелей. Також переглядайте всі мої відео по автомобілям, можливо, щось комусь цікаво. Перекидайте, діліться в соцмережах, діліться в Ютубі відео, діліться знайомим, тому що в нас все чесно і справедливо. Є коцки, є ціна, є автомобіль, є реальний його стан. Ніхто нічого не придумає, ніхто не змотує пробіги, ніхто не розказує казочки для того, щоб ви приїхали і побачили не те, що вам цікаво. З вами був канал Avto Razbor. Огляди також, друзі, в таких містах, як Київ, Рівне, Луцьк, Одеса, Броди, Радивилів, Дубно, Закарпатська область, Дрогобич, Львів. Це все працює, це все оглядається. І для вас, якщо цікаво оглянути якийсь автомобіль, то, звичайно, що набирайте. Будемо спілкуватись, будемо оглядати і будемо вам робити гарні огляди і давати вам можливість придбати хороший автомобіль, не втратити час, бо час – це найдорожче, що є в людини. Всім добра, всім пока.